Hello everybody, welcome back to my channel, Lesson 8e. Get Active. Це у нас іде останній урок за восьмим модулем, такий робочий заняття. Безпосередньо наступне буде вже Culture page 4, потім Roundup, ну і, звичайно, CLIL. Не забуваємо про міжпредметні зв'язки, поговоримо про фізкультуру. Тобто всього-навсього залишається три відео до кінця навчального року за нашим підручником. І так, Get Active. Pages 90, 98, 99. Read the examples below. Прочитайте приклади нижче. So what's the difference between useful and useless? So this book is very useful. Ця книга дуже корисна. I learned a lot about cooking from it. Я багато навчився. Я багато навчився з приготування, я багато чого знаю з приготування їжі, да, з цієї книги. Two. My new mobile phone is useless. Мій новий мобільний телефон не, ну, не те, що він не корисний, але він марний, даремний. Марний. Зараз. Даремний. Зроблю так, щоб ви бачили переклад. Так. А useful, навпаки, корисний. Окей. So it never works when I need it. Він ніколи не працює, коли він мені потрібен. Note, a lot of adjectives are formed by adding a suffix ful or less to a verb or noun. Багато прикметників утворюються додаванням суфікса ful або less до основи дієслова або іменника. The suffix less means without. Суфікс less означає без. Тобто це не означає, що він негатив несе. Зовсім. Наприклад, от слово harm. Якщо ми скажемо harmful, це навпаки, що він має, ну, негативне значення. А якщо ми говоримо harmless, тобто навпаки позитивне. Наприклад, eating junk food every day is harmful to your health. Шкідливе, так? Отже, їсти нездорову їжу кожного дня – це шкідливо для вашого здоров'я. I was in London and I couldn't speak English. I felt helpless. Безпорадний. Тут негативне значення має. Отже, я був у Лондоні, я не міг розмовляти англійською, я почувався безпорадним. Tony is a very careful driver. He has had many. Oh, careless, навпаки. Tony is a very careless, неуважний водій. У нього багато accidents, аварій. John Beleniuk is a very successful Ukrainian wrestler.
Хочу також сказати, що не всі слова мають пари. Наприклад, от в разі harmful, harmless пара є. А helpful, helpless є, careful, careless є, а у слові success лише full може бути суфікс, тобто немає successless. Так, don't be afraid of the dog. It's harmless. Ну, отут собака не шкідлива. Alice was very helpful. Thanks to her, I finished my project on time. Отут helpful має позитивне значення. Угу. Тобто вона дуже була корисна, так би мовити, така, що змогла допомогти мені. Так, дякуючи їй, я завершила свій проєкт вчасно. Be careful not to get hurt when you do karate. Будь обережний, так, аби не травмуватися протягом заняття з карате. І останнє. I am at snowboarding and fall over. I'm hopeless. Тобто безнадійно. I'm hopeless at snowboarding and fall over all the time. Я безнадійна у катанні на сноуборді, постійно падаю. Good. Трошки попрацювали зі словами. Task to listen. Listen to three people talking about activities that they took part in and match the people with the statements A to D. І так, послухайте трьох людей, які займаються за якимись activities своїми, так, в яких вони беруть участь, так, і поєднайте людей із твердженнями. There is one extra statement. Одне твердження зайве. Ну, first, so let's read these statements. I'm into this activity because it's the perfect way to see new places. Я люблю це заняття, тому що це ідеальний спосіб побачити нові місця. B. Before I tried this activity for the first time, I didn't like water sports. Перед тим, як спробувати це заняття вперше, мені не подобалися водні види спорту. C. I tried this activity because I wanted to do something excited. Я спробував це заняття, тому що я хотів робити щось захоплююче. І останнє, taking part in this activity has helped me stay in shape. Те, що я беру участь у цьому занятті, допомагає мені залишатися у формі. Окей, у гарній формі, так? Good. І потім ми послухаємо ще раз, а може, можливо, за один раз ми зробимо. How did they feel? Отже, як вони почуваються? Nervous, знервовано, annoyed or disappointed. Ну, disappointed – це розчаровано, так, а annoyed – це коли зляться на щось, так, розгнівані. Good.
Навіть я б сказала, дратівливі, да? Дратівливий. Хто у нас роздратований чимось? Окей, слухаймо.
Mark.
Last summer, my brother and I wanted to try something full of action while we were on holiday, so we went scuba diving for the first time with an instructor. Before we jumped into the water, my brother got really scared. He was worried we might see a shark. Fortunately, we didn't, and he enjoyed it a lot. I thought it was nothing special. Actually, I expected it to be a much better experience. You see, so many of my friends have tried scuba diving and keep telling me what an exciting experience it is. That's why I wanted to try it, but I don't agree.
Pete.
I started horse riding when I was 9 years old. Horse riding is an activity which is so much fun for kids. It's also great exercise. It has helped me to keep fit over the years. I still remember my first lesson ever. When I sat on the horse for the first time, I started to panic. I guess I was worried I might fall off. Actually, the horse I was given to ride that day was very calm and friendly, so there was nothing to worry about. Anyway, it took me lots of lessons before I felt confident riding one.
Danny.
I'm really into canoeing. It's great exercise, but that's not why I like it so much. I like it because you can explore new places and see some amazing wildlife when you're canoeing. You'll never be disappointed. Anyway, last weekend I went canoeing with my cousin at a nearby lake. Usually we have a great time, but that day somebody in another canoe crashed into me and I fell into the water. I couldn't believe it. After a while, I calmed down, but I couldn't change my clothes because I didn't have any other clothes with me, and it was another 3 hours until we finally got back home.
Окей, отже, ми все прослухали. So, Mark tried this activity because he wanted to do something exciting, and Mark was disappointed. Pete took part in this activity. Pete thinks that taking part in this activity has helped him stay in shape, and but for the first time he was nervous, yeah. And Danny is into this activity because it's the perfect way to see new places, canoeing, yeah.
Yes, but he was annoyed. Yes, last time. Good, well done. Speak and write. What are the advantages and disadvantages of taking up a team sport? Discuss. Отже, які плюси і мінуси занять командним видом спорту? Значить, a team sport, let's read. People all around the world love playing sports. Люди по всьому світу так люблять грати ну, займатися спортом. Some do individual sports, such as swimming, while others prefer team sports, such as ice hockey. Деякі займаються індивідуальними видами спорту, такі як плавання, в той час як інші віддають перевагу командним видам спорту, такі як хокей. Playing team sports can have many advantages. Займатися командним видом спорту має багато переваг. To begin with, players learn to work together towards the same goal. Для початку гравці навчаються працювати разом, аби досягнути однієї тієї ж мети. This encourages them to be less selfish and show more respect. Це змушує їх, так, бути менш егоїстичними і показувати, виражати більше поваги. What is more, playing in a team can help people, especially shy people, make new friends. Більше того, заняття в команді може допомогти людям, особливо сором'язливим людям, які заводять нових друзів. On the other hand, there are also some disadvantages. З іншого боку, також є мінуси. Firstly, players may not always get on with each other. Для початку гравці не завжди один з одним гарно ладять. This can make them argue a lot and become competitive. Це може зробити так, що вони будуть сперечатися багато і ставати такими, ну, що люблять конкурентність, змагання між собою. In addition, when you are part of a team, you have to depend on other players. На додачу, коли ви частина команди, ви повинні залежати від інших гравців. For example, when players do not show up, practice may be cancelled. Угу. Так, наприклад, коли гравці не приходять, так, то, в принципі, гра може бути скасована. To sum up, team sports have both advantages and disadvantages. Аби підсумувати все вище зазначене, так, <clears throat> можна сказати, що командні види спорту мають як плюси, так і мінуси. Personally, I believe that you can learn a lot more by playing in a team and feel a lot more enjoyment than you do when you play alone. А я особисто вірю, що ви можете навчитися чомусь більшому, граючи в команді і почуваючи, і відчувати, почувати більше насолоди, так, якогось enjoyment. Так, а коли ви робите це, ніж ви ну, граєте наодинці. Коли ви робите це в команді, ніж робите наодинці. Займаєтесь наодинці цим видом спорту. Okay, good. So let's read the essay and compare the ideas to your answers. Then answer the questions. So does the writer state his her opinion in the first paragraph? Письменник, автор цього есею, показав, виразив свою думку в першому абзаці. Ну, в першому абзаці немає. No, можна сказати. What is the purpose of the second and third paragraph? Яка мета другого і третього абзаців? Так, оце, мабуть, другий же ж абзац. А ось це третій абзац. А ось це останній абзац. Ну що, показати advantages and disadvantages, да? Плюси і мінуси. Which words, phrases does the writer use to list or add points? Underline them. Які фрази автор використовує, аби, ну, додати якісь думки свої? To begin with, ось ці фрази. Не знаю, чи виділяться тут вони чи ні. Ну добре, to begin with. Далі. What is more? On the other hand. Firstly. In addition. For example. To sum up. Personally. Оце вони всі є слова. А далі. In which paragraph the writer states his her general opinion? В якому з абзаців автор все ж таки свою думку виражає? Ну, звичайно, в останньому, це sum up. Which words, phrases does he, she use to state his opinion? Underline them. Ну, це ж оці фрази personally. Оце слово, фраза personally, вона і виражає його загальну думку. Можна її обвести отак, квадратик, прямокутничок. Окей, so personally або I believe, до речі, ось іще є. Далі, does the writer write in a formal or in informal style? Ну, звичайно, що formal, тобто він не пише це такою розмовною мовою, більше офіційною мовою. Good. Read the plan in the writing section at the back of the book. Так, отже, нам треба буде що зробити? Нам треба навчитися теж писати за і проти есей. The phrases in bold are written in an informal style. Rewrite them in a formal style. І так, фрази, які виділені жирним, написані в неофіційному стилі. Перепишіть їх в офіційному стилі. Так. Oh, and something else. Ну, це можна оце фразу in addition, да, додати. Або what is more. What is more. Більше того. Окей. Далі, but. Можна сказати on the other hand.
Угу. З іншого боку. Так, і остання фраза "Now thinking about all these things". Це оце ось, to sum up. Це як завершення. To sum up. I believe that personal trainers are the best way to get fit in a healthy way. Okay, so write an essay discussing the advantages and disadvantages of working out at a gym. Напишіть есей, твір про переваги, недоліки занять у спортивному залі. Follow the plan in the writing section at the back of the book. У нас є план, зараз ми до нього перейдемо. Before you start, tip, пораду прочитаємо. Choose a few advantages and disadvantages, the ones you have the most to say about, and make some notes. Перед початком оберіть декілька плюсів-мінусів, так, переваг і недоліків, ті, про які треба розповісти, і занотуйте їх. Avoid discussing too many ideas in your essay. Не треба багато ідей обговорювати. Тобто, можливо, по два. Два плюса і два мінуси. Цього буде достатньо. Окей, і ось наша writing section. So when you're writing an essay discussing advantages and disadvantages, organize your ideas according to the plan below. План, так? Good. Do not use short forms or abbreviations. Тобто пишіть лише у формальному офіційному стилі. І так, має бути есей з чого складатися? З чотирьох абзаців в основному. Так, це introduction, вступ. Introduce the subject of the essay and both sides of the topic. Представте предмет вашого твору, звичайно, да, і обидві сторони, обидва боки цього топіка. Тобто і плюси, і мінуси одразу зазначте, так, або зазначте те, що існують і плюси, і мінуси. Main part includes two paragraphs. Отже, у основній частині у нас два абзаци. Present the advantages in one paragraph and the disadvantages in another paragraph. Дайте плюси і мінуси в різних абзацах. Да? Cover both sides of the topic equally. Треба розкривати, так, обидва боки теми, тобто і плюси, і мінуси рівнозначно. And use linking words or phrases. To list points, аби так би мовити, перелічити свої якісь думки, ви можете використовувати слова firstly, first of all, to begin with, для початку, потім, якщо ви додаєте інформацію, secondly, also, in addition, what is more, ось, і в кінці, коли ви пишете вже підсумок, це буде finally, lastly, ну, мається на увазі підсумок кожного абзацику вашого, да, плюсів і мінусів, etc. To express contrast. Щоб показати контраст, так, протиставлення, вживайте слова however, однак, on the other hand, on the other hand двічі, <laughs> окей, etc. Conclusion. Що ви пишете в останньому абзаці? Make a general statement. Ви маєте все ж таки дати загальне твердження, використовуючи фразу in conclusion to sum up. Тобто на кому боці ви все ж таки.
Advantages чи disadvantages. State your opinion if you want to. Також ви повинні виразити свою думку, так? Використовуючи такі фрази, як in my opinion, personally, I believe, I definitely think, або просто I think, in my view. Good. Well done. So, working out at a gym. Advantages and disadvantages. Many people want to be healthy and strong, so they decide to work out at a gym. Going to the gym has both advantages and disadvantages, and it's important to think about both sides. І ось наші використані всі лінкери, так? Firstly, the gym has a lot of equipment that helps you exercise different parts of your body. Secondly, there are trainers who can help you use the machines and show you how to work out correctly. In addition, you can join fitness classes, which are fun and good for meeting new people. Finally, going to the gym can help you stay motivated because everyone around you is also exercising. Отже, ми зробили три лінкера, перелічили, да? Firstly, secondly, in addition, і потім finally. Тобто ми додали останню думку, да, про позитив словом finally. Далі у нас іде другий абзац. On the other hand, contrast. Даємо контраст. There are also some disadvantages. First of all, a gym membership can be expensive. Може, типу, дорого, да, коштувати ходити туди. Secondly, gyms can be very crowded, especially in the evening. Дуже багато людей ввечері. What is more, some people may feel shy or uncomfortable exercising in front of others. Ну і finally, you need to travel to the gym, which can take time. Отже, там 4 і там 4, ви бачите, да? Причини. Чому це плюси, чому мінуси. In conclusion, і ось тут у нас починається вже завершення. Going to the gym has many good sides, but there are also some problems. Це ми загальну думку виразили. А потім свою думку особисту. In my opinion, if you enjoy the gym and can afford it, it's a great way to stay fit. На мою думку, якщо вам подобається спортивний зал, ви можете його потягнути по грошима, там, часом своїм, то це чудовий спосіб залишатися в гарній формі. But if you prefer to exercise at home or outside, that is good too. Але якщо ви віддаєте перевагу вправам вдома або на вулиці, то це теж добре. Звичайно, головне не сидіти, так? Головне рухатися. Ну, ось приклад такого есею у нас є.
That's all for today. Не забувайте, будь ласка, про підписку на канал, якщо ви ще цього не зробили. Долучайтесь до нашого спонсорського ком'юніті разом зі спонсорами каналу. Ми протягом року перевіряємо домашні завдання за робочим зошитом, готуємося до фінального тесту. Також на каналі є розробки граматичного довідника. Ну і, звичайно, долучайтесь до нашого ком'юніті в телеграм-каналі English Webinars. Це спільнота, там, де ми обговорюємо проблеми вивчення англійської мови, додаємо якісь завдання, можливо, вікторини. Ну і, звичайно, збираємося на благодійні вебінари, благодійні заняття в Zoom, які проводимо для потреб військових. Збираємо кошти поступово протягом навчального процесу. Так що долучайтеся, якщо вам цікаво, слідкуйте за інформацією, все є в телеграм-каналі, посилання на який ви можете знайти в описі під цим відео. Там є детальна інформація про наші заняття і посилання, відповідно, на нашу ком'юніті в телеграм-каналі. Goodbye, good luck, до зустрічі на наступному занятті. І наступне заняття у нас буде Culture Page 4. Будемо говорити про культуру, про футбол, так? На сторінках 100, 101. Ну, у нас залишається Culture Page, як я говорила вже, Round Up. Ну і там CLIL Lesson. Тобто всього-навсього три відео до кінця навчального року, до кінця 7 класу. See you soon. Bye! Дорогі глядачі! Кожен ваш перегляд, коментар і вподобайка надихають нас створювати більше якісного контенту для навчання та розвитку. Долучайтесь до спільноти спонсорів каналу, і ви отримуєте доступ до додаткових відеоматеріалів. Ваша підтримка – це великий стимул для нас працювати з натхненням і любов'ю. Разом ми робимо світ кращим. Дякуємо, що ви з нами.